На небі зірка ясна засяла і ясним світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, там діва Бога рождає, щоб землю з небом водно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині ласкою, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою.
Слава вишніх Богу, і на землі мир, людям благовоління. Слава вишніх Богу, і на землі мир, людям благовоління. Господу помилуй. Відкриє уста мої,
Благослови нас, ми ж твої діти, Христос
Прийшов час, щоб служити Господеві, владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
родився, славіте.
Помолися за нас, владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Христос родився,
Поміни нас, владико святий.
Нехай помине вас Господь Бог у царстві своєму завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
славіте.
Амінь.
Благослови, владико.
Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй,
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм, цей тих, що вірою, побожністю і страхом Божим ходення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, За боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село місто України, за те, що вірою живуть у не, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За те, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, помінувши самі собою один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. <clears throat> Во ісході Ізраїлевім із Єгипту, дому Якова із людей варварів, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, стала Юдея святиня Його, Ізраїль володіння Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Море виділо і побігло, Йордан повернувся назад. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Що з тобою, море, що ти побігло, і з тобою, Йордане, що ти повернувся назад. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами